Вітаю, друзі! Віктор з Хмельницького. Знаєте, щодня знову якісь такі новини, які викликають не зовсім приємну е, асоціацію, реакцію. Так би хотілося, щоб вже про якісь добрі речі говорити. Так настільки напрягають нашу націю, напрягають наш український народ. Через те, що ми, друзі, дуже багаті, дуже безпечні, тому виникає така от ситуація, яка склалася на сьогоднішній день. На жаль. Тому давайте поступово. Перша знову е, така зашквара, не зашквара або закидання, знову почали піднімати засоби масової інформації, єдиний марафон. Ну, ті, хто під, під владним процесом, про те, що будуть садити українських чоловіків, котрі виїхали за межі е, території України, кримінальною, адміністративною справою лякають і так далі. Ну, давайте трохи, ну, це здоровий глузд, звичайно, це не може переварити, тому що, по-перше, закон не має зворотньої сили, друга ситуація, вони виїхали, тому що Конституція дозволяє їм туди виїхати, ну, але для чого це робиться? Давайте обговоримо і так далі. Ви знаєте, що були такі ніби е, якісь змовні в питаннях, бо хтось там придумав, очищають українську землю. Я вам хочу сказати, що точно відбувається цей геноцид і знищення. Ви ж бачите, що українського народу знищення за тридцять два роки з п'ятдесяти двох мільйонів, якщо залишилося двадцять мільйонів на території України, це дуже багато. І тому оцей зараз посил, який знову піднімається, знову культивується так званими провладними процесами, він лише направлений на те, щоб українці точно не поверталися додому. Ви ж подивіться, яка кількість людей виїхала, вони частина асимілювалися, вже більше сюди не хочуть повертатися. Друга ситуація, війна йде, а тут і шкварювання ці далі продовжуються. Ну, а зараз повертаємося до чоловіків. Друзі, для того, щоб доказати тому, що ти винен, сторона звинувачення повинна мати аргументи і довести до цього. На момент виїзду ніяких заборон для цих людей не було. І для того, щоб притягнути їх до відповідальності, звичайно, що це абсурд і це мулька, яку пускають для того, щоб подовше чоловіки сюди не поверталися в Україну, більше там залишилося і взагалі не думали сюди поїжджати. Я вам чесно скажу, що це досить велика проблема, коли ти сьогодні розказуєш е, людям, що є законність, є Т Ц К, є якісь вимоги. Ви, до речі, звернули увагу, що звірство щодня все більше і більше ТЦКшників з'являється, е, факти і в Одесі, і в, е, в, у Львові, та практично по всіх місцях. І саме головне, що е, військова адміністрація цих регіонів каже, все, слухайте, без перевищення повноважень люди використовують свої там е, зусилля, коли б'ють ту людину призовника, використовують е, автоматні черги до повітря стріляють. Мені здається, що це вже такий, такий, знаєте, такий, що ми живемо в якийсь час абсурдів, досить велика проблема. Хоча президент обіцяв, що ми не є е, ці дебіли там за поребрика, що в нас все буде нормально, і чомусь це все пустилося на якийсь самотік. Якщо ви звернули увагу, друзі, досить велика проблема на сьогоднішній день, тому що, розглядаючи бюджет на двадцять четвертий рік, ми побачили дуже дивну ситуацію, дев'ять і п'ять мільярда все-таки грошей заплановано на вибори президента і Верховної Ради. Якщо ви не в курсі, то в жовтні місяці в нас стала нелегітимна, нелегальна, точніше, Верховна Рада, тому що мали відбутися вибори, а вони не передбачаються проведення під час військового стану. Ну і в березні місяці в нас та сама ситуація станеться з посадою президента. Тому дев'ять і п'ять мільярда. Але давайте зараз розберемося. Це досить велика сума за ціну життя тих українців, коли котрі там гинуть на фронті. Ви уявляєте, яку кількість можна купити тих мавіків і всіх дронів, і вже закидати тих москалів цією технікою, а їх витрачати ми плануємо на вибори. Ну, я не можу зрозуміти, чесно, тут здоровий глузд, я навіть не хочу пробувати коментувати. Напишіть ви, друзі, що ви думаєте з цього приводу. Ну, це абсолютний абсурд, я вже не говорю про корупцію і так далі. Ви розумієте, ще в чому прикол, що на цей рік на Де Бе Ер, Ше Бе Ер, Ве Ем Ер, САБи і всі остальні збільшили фінансування на двадцять четвертий рік, а ось чомусь на Збройні Сили України на шість відсотків на двадцять четвертий рік, на бюджет, бюджетний рік зменшили прогнозоване фінансування. На шість з половиною відсотків зменшили видатки на Збройні Сили України. Ми що, закінчили вже війну, вже все нормально? Я не можу зрозуміти оцих всіх речей. Ну, ще раз кажу, це все ми дозволили ці всі речі робити, тут нікуди не дінемося, і такий хаос ми завели. От уявляєте, з п'ятдесяти двох мільйонів стало двадцять, і ми далі продовжуємо те саме, ходити на ті долбані вибори, вибирати цих виродків, і вони з кожним роком стають все гірше і гірше, як навіжені. Сьогодні публічно влада дозволяє красти скільки ти можеш і без всяких проблем. Ви покажіть мені хоч одного корупціонера, який сьогодні сів. Да, показують, Де Бе Ер прийшли, забрали суму грошей. Пух. Потім ці всі гроші повернули, і жодної людини немає, яка би сиділа. Уявіть, яка штука. І ми робимо одне й те саме. Ви знаєте, що таке безглуздя? Я до всіх звертаюся, і в тому числі до себе. Безглуздя – це коли ти робиш одне й те саме і чекаєш на інший результат. Як можна від цих виродків чекати інше, якщо вони ох, об, обнахля, нагліли, як їх там можна обізвати, максимально крадуть по повній програмі. І один наперед одного, хто більше сьогодні вкраде. Ну просто нереально. Мало того, зараз в проект е, на підписі Верховної Ради, точніше законопроект є, точніше на підписі у президента про ем, стертя корупціонерів з такого списку, як корупціонери. От ті корупціонери, які були, десять тисяч таких є осіб у нас тут на території України, яких раніше визнали корупціонерами. Не зараз, зараз нікого не садять. А раніше десять тисяч, то зараз закон, законопроект цей має президент підписати. Надіємося, що буде здоровий глузд і президент його не підпише, для того, щоб стерти оце пятно, що вони були корупціонерами, і вони стануть в один день чистими людьми. Отака, друзі, у вас у нас ситуація. Тому максимально корупція, боротьба з корупцією в нас є, і не дарма чиновники виходять і кажуть, що в нас на території України вже немає ніякої корупції. Уявляєте, от я знову дивився «Енергоатом». Ну от чотириста десять мільйонів гривень списали на Запорізьку атомну, яка була під окупацією. чотириста десять мільйонів. У мене питання, що Кабінет міністрів цього не бачив? Ну просто якесь безглуздя, дурість по повній програмі. Шмигаль виходить, каже, ви знаєте, ми сорок мільярдів виділили грошей на закупівлю дронів, закупівля дронів. У мене питання, який підрозділ до сьогоднішнього дня може сказати, що вони отримали ті дрони, сорок мільярдів, ви уявляєте, скільки, скільки? Мало того, от людей садять за те, що вони там щось зняли після е, бомбування, чи щось сказали, там немає, якийсь блокпост зняли і так далі. Но коли Шмигаль виходить і каже, що ми шістдесят відсотків проплатили за мавіки, викупили мавіки в Китаю, то це можна це сказати, це не, оказується, не таємниця. І тут даванули на Китай, Китай же ж проти війни, все, заблокували поставку мавіків на територію України. От, друзі, в нас така, от якась така подвійна ситуація. От коли не треба говорити ці якісь недорозвинені речі, бо інакше їх не можна назвати, виходять і, і валять ту інформацію, яка не потрібна взагалі в, ну, в публічному режимі. Для чого це робити? Але є така от ситуація, ми маємо знати про нього, тому що ми нікуди не дінемося. Тому, залякуючи на сьогоднішній день чоловіків, вони все хочуть зробити. Ага, тому, виходячи про Т Ц К, я ще раз хочу вам пояснити. Т Ц К – це рекрутингова компанія, і вже є рішення суду, не одне, які чітко показали, що Т Ц К, е, територіальний центр, е, нічого спільного з Збройними силами України на сьогоднішній день немає. Вони наймають сюди людей, вони просто наймають і роблять пропозицію для того, щоб люди пішли, захищали батьківщину, і так вони розказують на цю ситуацію. Тому що ролик з'явився в Ютубі про те, Що ви знаєте, коли ти дитину виховуєш, то це твоя дитина, і це твій обов'язок її виховувати. Як тільки їй стало вісімнадцять років, то в неї з'являється обов'язок перед державою. Коли виховувати треба, купувати всі остальні речі і так далі, то немає того, хто може допомагати. А от коли вісімнадцять років стало, то треба є вже обов'язок. Друзі, ми живемо в корпорації, яка держава, забули її створити, просто фізично забули створити. І ми на це маємо звернути увагу. Це досить великі проблеми. Тому, повертаючись до цих речей, вже сьогодні багато людей про це розказують, все рівно, все рівно люди не чують цих речей, я маю на увазі чоловіки, все рівно мають проблеми, потім пишуть в чатах, друзі, що нам робити і так далі. Жити в правовому полі. Ми ж нічого не хочемо, ми хочемо жити в правовому полі. Конституція, яка має бути, створити державу і сказати про це, що ми маємо створити державу. Бо без цього просто фізично немає. І кожного виродка, чиновника ставити на детектор брехні кожного місяця публічно має це бути. Тому що інакше ми будемо робити одне й те саме і знову говорити про корупцію. Про яку корупцію? Та її валом, валом цієї корупції крадуть гроші, як тільки хто хоче. Я кажу ще раз, дев'ять і п'ять мільярда грошей планується витратити на вибори. Може, їх треба спочатку на те, щоб покінчити з тими рашистами, щоб відвоювати ту територію, щоб хлопці не гинули. Зараз декілька слів буде непопулярних і про те, що робиться на фронті, але є сьогодні питання залякування чоловіків. Тому знайдуться люди, які будуть боятися чоловіки, повернутися на Україну, тому що якийсь придурок там, бо інакше його не можна обізвати, з чиновників, виступив і сказав, що ми будемо садити чоловіків, які там за кордоном. Да немає ніяких. Ні кримінальний кодекс, ні адміністративне покарання взагалі за це немає. Люди виїхали в той чи інший спосіб, не втекли, я маю на увазі, через кордон, бо там ніхто, їх ніхто не пропускає, а виїхали так, як вони виїхали на сьогоднішній день. Ніякого покарання на сьогоднішній день не може бути. Розслабтеся, друзі, ще раз кажу, нам відбудовувати Україну, нам тут жити, і ми нікуди від цього не дінемося. І ще раз кажу, цих е, марафоновців, тому що з минулим роком в два з половиною рази збільшили видатки на марафон і для зняття оцих серіалів по Ворознюк, там дев'яносто п'ятий квартал. У мене питання, а як це так? Ви розумієте, от люди відсторонилися геть в сторону. От якщо обов'язок, то люди, якщо на війну, то люди. А якщо бабло дерибанити або красти, то це влада так звана. От така вам ситуація. Сьогодні на станції стоять на непідконтрольній території ці е, сонячні, і їм туди платять гроші, тому що для них виробляється електрика. А з бюджету України туди платять гроші. Я не мож, е, хочу запитати всіх здороводумаючих людей, а що, Кабінет міністрів не знає, куди гроші йдуть?
Тому що це брат е, помічника чи кого там з Офісу президента. Уявляєте, ну просто фантастичні якісь речі. Кожного дня щось впливає, розказують. Ну, дурня абсолютно на всю голову, друзі. Тому я думаю, що нам треба якось як зробити, не можу вам пояснити. Але ви бачили, що зараз оці такі страйки почали ходити про те, що ніяких грошей на дороги, на дороги не треба і так далі. Воно спрацювало. Спрацювало. Для кого спрацювало, не знаю. Я вже в минулому е, відео говорив про те, що е, місцевих рад забрали гроші. Добре це чи погано? Я вам скажу, що це дуже погано. Як їх хто надоумив тратити гроші на ці дороги, я не знаю. Напевно, така якась спланована диверсія була. Але питання в тому, що колись дали для забезпечення соціальної сфери, лікарень, там, вчителів і так далі, повноваження для міське, міських рад. І для того залишили податок з доходу фізичних осіб. І зараз е, потреби, видатки залишилися ті самі, а ці е, податки з доходу фізичних осіб забрали в центральний бюджет. І що залишилося? Видатки мають бути ті самі, а міські ради сьогодні не зможуть справитися з цим питанням. Я вам хочу сказати, що чубляться, бо хочуть забрати ще більше там на горі, а будуть страждати люди, тому що там звичайні люди, які працюють сьогодні в школах, працюють в медичних закладах, забезпечення медичних закладів і так далі. А ще цей місяць, причому це зробили заднім числом, я вже говорив про це, і питання не буде рішатися, однозначно не буде ще. Тому що е, якась така диверсія була зроблена, чи їх хтось надоумив. А чому з'явилося в міських бюджетах грошей дуже багато? Дуже просто. Справа в тому, що любий, хто там напередку служить, він отримує сто тисяч. сто тисяч, вісімнадцять відсотків зразу ж йде до міського бюджету. Тому з'явилося багато грошей. Їм сказали, слухайте, будуть вас забирати гроші, але у вас вибору, вибори будуть попереду, тому давайте швидко будемо тратити. І вони давай тратити. І тут зразу друга команда поступила. Бачите, вони тратять, давайте люди будемо проти них газувати, будемо страйкувати, ну і заберемо в них гроші, тому що вони нераціонально використовують. Вони крадуть, але не так крадуть. А ми в центральному там бюджеті будемо красти правильно. Ми будемо отак е- дерибанити на, на, на певному рівні. От така штука. І от ви бачили, що Коля там, цей кум, чи кого він там президента, я не можу знати там до кінця їхніх там родинних зв'язків, сказав, ви знаєте, в бюджеті нема грошей, тому треба в два з половиною рази підвищити комуналку. В два з половиною рази, да, законопроект, це...
Гарний пацан, все тренований, все добре, але е, собі дозволив такі речі, що треба з людей зняти гроші, бо немає в бюджеті. Да, до речі, хочу вам сказати, зараз нова мулька е, з газовщиками зараз з'явилася. Ви знаєте, що ми за виду, е, точніше, за газ платимо, хоча ні одна структура на сьогоднішній день на території України не має права ліцензію продавати природній газ. Продається газова суміш. Тому що це надра, і ніхто не може давати ліцензію на продаж надра. Є ліцензія на видобуток газу, да, а на продаж газу нема. Тому вони зробили собі таку мульку, щоб їх завтра за п'яту точку не притягнули, що вони продають газову суміш. І зараз ми платимо за газ, за транспортування мережами, які <laughs> будували за свої гроші і так далі, і так далі. І ковтають ці люди, ковтають абсолютно за, за транспортування. Ну, а для нас, до прикладу, для бізнесу, вони дуже просто прийшли, відключили газ на загальних речах, і ми залишилися без газу. Мало того, зараз вводять ще одну платіжечку, так що ви готовтеся, особливо це стосується поки багатоповерхівок. Ви будете платити зараз за транспортування по внутрішніх мережах будинку. Уявляєте, треба будуть поки стригти вас, тих, хто живе зараз в висотних будинках, поки приватний сектор і юридичних, ну, бізнес поки не чіпають. Поки це нововведення буде пов'язано з висотними будинками. Тобто ж буде транспортування до будинку. Уявляєте, а як його транспортують за будинку, я не знаю. Хоча я вам хочу сказати, колись е, така пані Яремків є Ольга з Львова, дуже мудра жінка, економіст, яка розклади дала. Тому в газі, газ, який ми купуємо, в ньому вже закладено транспортування, щоб його доставити, видобули, да, і кинути по мережу. Но ми ще платимо ще одне транспортування по тих мережах, які будувалися за людські гроші. Ну і зараз нова така от штука. Тому якщо, друзі, ви вже отримали такі якісь речі, пишіть, скажіть, чи це є вже підтвердження. Тому що вже деякі сигнальні дзвінки вже були сказані і зроблені для того, щоб будуть стригти от народ, тому що треба бабло. Треба вибори, вибори, виборчий процес от ніби продовжується, тому що президент сказав, ніби що він е, проти того, щоб були вибори, але от дев'ять п'ять мільярдів все-таки заклали туди грошей. Ну, ще раз наголошую, а чомусь на Збройні сили на шість відсотків заклали менше грошей, ніж в цьому році. Ну, просто дивна ситуація, чесно, на голову не налазить, навіть не знаю, що, друзі, нам пояснити, але, на жаль, воно на сьогоднішній день є. Ну, декілька слів вам розкажу про Збройні Сили України, тому що на, ну, ту ситуацію, яка там є, можливо, це будуть непопулярні речі, можливо, комусь це не сподобається, але це на сьогоднішній факт. Ви знаєте, що дуже багато Чомусь у нас військових з'явилося безвісті пропавшими, і багато хто, навіть якщо навіть загинув, уявляєте такі випадки, що він е, був застрілений через те, що він е, попали десь в іншу, в іншу частину е, тіла, він загинув, а була е, плита не сертифікована Збройними силами України, а, а взагалі солдати мусять купувати, тому що не всього не вистачає, ви це знаєте, багато волонтерів приїжджають. Ну, коротше, такі абсурдні певні речі. Чому це сталося і чому мені стало відомо, я більше почав спілкуватися з командирами. Пам'ятаєте, я там розказував за вітаміни, мене там пробували хейтерити і так далі. Це для того, щоб військові не, не вживали наркотики, можливо, ви не в курсі. Я вам хочу сказати, що сьогодні масово використовуються наркотичні засоби для того, щоб там бути напередку, і це правда, і нікуди ти тут не дінешся. Але існує така стаття, що якщо вбитого, навіть його застрілили в голову чи підірвали, нема різниці, куди знаходять наркотики, то ніхто не буде виплачувати цих п'ятнадцять мільйонів. Така сумна правда, але це правда на сьогоднішній день. Алкоголь і наркотики є. Але чомусь командири там приймають участь в тому, щоб, в принципі, це все розшуровувати. Тому я думав, слухайте, є націон... сертифікований на території, на території отакий вітамін, який насичує організм киснем, піднімає сатурацію, активність є людини, нема такого, що серце там вилітає, щоб туди поїхати, і ми вже поекспериментували серед цивільних, зараз вирішили попробувати серед військових, а туди достукатись неможливо. Неможливо, друзі. Ви що? Я навіть тут у Хмельницькому частина, де мій добрий е, знайомий, він там працює, знаєте, колись такий політрук були, отакий е, посаду займає. Я кажу, слухай, дивися, сертифікат, от, я тобі даю попробувати, дай, люди йдуть на чергування. Нехай скажуть, яке враження, як би добре було, погано, щоб ми... Я готов сам купувати за власні гроші. З фронтом так само, я кажу, слухайте, даю за, за власні гроші, можливо, волонтери будемо давати, щоб не вживали наркотики, щоб ці люди були здорові, нормальні, адаптовані, повернулися сюди. Слухайте, туди неможливо. Мені відповідь сьогодні він пише, каже, слухай, нічого не буде, поки не буде затверджено через Міністерство охорони здоров'я, доти нічого не, не допустять. Наркотики можуть сьогодні запускати, все нормально, все дуже круто. А от вітамін не можна, уявляєте чи ні? Тому я звертаюся до всіх, у кого є така можливість, де є адекватні люди, щоб ми взяли, я сам особисто готовий відправляти отакий фітлайновський продукт, щоб ми попробували, наскільки це підходить, і будемо через волонтерів, через інші якісь структури. Я вже з з добробатами зв'язався, тими, що формувалися у нас, попросив допомоги, тому що я не маю виходу з цього. Я не знаю, друзі, що ви думаєте з цього приводу. Нема виходу з, з цієї ситуації, настільки тупий кут. Я ще раз кажу, наркотики нема питань, а ось правильний процес, який би давав би нормальних людей, для того тут і сон нормальний, і відновлення нормальне. Багато людей після мого ефіру, дуже багато особисті позвонили, позвонили, писали, багато хто скористався. Хочу, до речі, отримати відгук, якщо ви скористалися цими вітамінами, дайте мені результат. Фантастичні якісь вітаміни, я не можу зрозуміти, настільки біодоступність, що миттєво працює, не потім, не зараз. Виразка шлунку, язва, прямо на другий день закривається, цукровий діабет десять днів, ну, дуже багато таких речей, і серце, і втома, і сон, і так далі. Досить багато таких корисних речей. Але це цивільні, але там ще гірша ситуація, там хлопці не завжди мають можливості поїсти нормально. Тому нам треба зараз якусь цю ситуацію розрулити, не знаю як. Ще раз кажу, з командирами таки йдемо, куча знаходиться причин, аби ніхто цього не робив. Я вже працював з спецчастинами, де їм заборонено пити такі каву, одну чашку на добу, тому що вони цей, кажуть, слухайте, нате, попробуйте по цю штуку. Знаєте, це заборонено робити, ми не можемо. Це ж, кажу, звичайний вітамін, давайте спробуємо. Ні, нічого не може бути. Я не знаю, може хтось знайде мені якесь рішення, хтось щось підскаже, підскажіть, але це досить велика проблема, тому що хлопці все рівно будуть сюди приходити. Ну як? Ну ненормально, коли його сюди відправили на ротацію, чи він там приїхав у відпустку, і, і сім днів людина не спить, просто фізично не спить. Там взагалі дивні речі. Ви знаєте, приходять молоді, от його таки відправили, він приїхав сюди. Каже, як, як ти приїхав? Дуже просто, каже, карточку залишаєш для свого там керівництва військового з кодом, і все, ти сидиш вдома, нема ніяких проблем, ти можеш сидіти вдома. От ти тільки на постійно на телефоні, можливо, ви знали, якщо знаєте таку інформацію, дайте їм цю інформацію, нехай воно розголосу набере, тому що це фігня, там просто дійсно така реальна корупція на сьогоднішній день. Ти хочеш у відпустку, за кожен день по тисячу гривень плати, і все, ти можеш їхати у відпустку. Не хочеш ти напередок, значить теж ти повинен заплатити гроші, і все нормально. Там повністю всі фінансові відносини. Отака, друзі, на жаль, у нас на сьогоднішній день війна. Люди гинуть ні за що, тому що якісь є договорники, якісь є домовленості, і досить багато таких речей. Тому, повертаючись до корупції і в Збройних силах України, і ми говоримо зараз тут в нас, покажіть мені хоч одного, хто сів, кого притягнули до оці воєнкоми, що там розказували, хоча воєнкомів вже взагалі немає, є Т Ц К, і все, повиправдовували, повернули гроші, все стало на місце, і все стало нормально. Ще раз кажу, ми все дозволяємо це робити.
Ну, мусимо якось ми розрулювати, друзі, тому що, по-перше, діти дивляться на нас, а друге, нам же ж треба жити в нашій нормальній державі. Хто би там не думав, що не розказував, вона буде Україною, ми будемо робити Україну. І я вірю, що Україна буде процвітаюча і все в нас буде добре. Тому треба всім повернутися назад в Україну, зробити так, щоб тут було нормальне керівництво, обиралося це керівництво. І оце вища міра покарання, напевно, чи довічне ув'язнення за корупцію, особливо під час війни. <laughs> Міністр оборони поїхав за кордон, сорок мільярдів, як мінімум, офіційно було зроблено платежів, нічого не отримано. Його ніхто не чіпає, все дуже добре, його забули, молодець, там аплодували, коли він звідси виїжджав. От така у нас тут боротьба. В який Євросоюз ви хочете поступити, друзі? Ну це нереально. Сьогодні Євросоюзу нікому ми не потрібно. Нас кормлять цим Євросоюзом для того, щоб злагодити якісь певні речі. Так само в НАТО, воююча країна ніколи не може вступити в НАТО. Про що ви говорите? Тому є досить багато питань. Але маємо розрулювати. Я е, мусив поділитися з вами цією інформацією. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Можливо, у вас якась є інформація. Кажіть, давайте будемо давати поширення, тому що без цього нема. Неможливо. Я дуже вас прошу, якщо у вас є контакти якісь адекватних там тих військових начальників, давайте будемо з ними спілкуватися. Готов сам особисто підключитися, фінансувати цю програму, щоб відновити здоров'я хлопців і дати можливість, щоб вони жили в нормальному житті потім після завершення війни. Тому тримаємося, слава нашим Збройним силам України, ми віримо, Збройним силам України треба допомагати, нікуди ми від цього не дінемося, тому що ворог там, але там має бути якийсь певний, напевно, порядок. Я вірю, що здоровий глузд <laughs> буде і все буде в нас нормально. Тримаємося, друзі.